Ще непокоїть всі ці ситуації, сьогоднішні ситуації, які бачила вся країна, що сталося під стінами і в само, власне, в приміщенні міськради, а ті шоломи, турнікети, до речі, наше відкрите для світу місто вперше, напевно, поставило турнікети міській раді, що мене як львів'янина насправді надзвичайно обурило. Це величезна заполітизованість е, цього процесу, який зараз відбувається навколо цього сміття. Що з одної сторони, що з другої сторони. Я маю на увазі щодо опонентів міського голови і самого міського голови. Що я сьогодні чую, а, а, наприклад, з вуст? Про те, що це спецоперація, яка була спеціально розроблена для підпалу сміття, і, напевно, спеціально було продумано, щоб там загинули люди. Друзі, це параноя, це я до колег з «Самопомочі» а, звертаюсь. Про те, що треба оголосити зону екологічного лиха. А останніх десять років нам не треба було оголошувати це зону екологічного лиха. Знаєте, те, що я побачив в понеділок, я останній раз був на Грибовицькому сміттєзвалищі ще як журналіст кілька років тому. Те, що я побачив зараз, коли ми були з робочою групою, вже після того, все, що сталося і що там все перетворилося, щоб ви розуміли, там ці гудронні озера, а це просто сірчана кислота. Там місцеві мешканці розповідали, що там корова просто впала, від неї одні кості позалишалися. Це взагалі мертва і випалена повністю а, ця земля. Це звозилося завжди несистемно. І ще раз кажу, постійно відкупаючись від селян, це, напевно, підтвердять, тут є присутні а, місцеві в студії а, депутати, відкупаючись від них, а не вирішуючи насправді цієї проблеми, не вирішуючи її руками. Так, зараз нас так дивно співпало рекультивація, яка має бути. Тому я вважаю, що те, що я почув від Андрія Івановича, для мене особисто е- утвердилось питання, що сьогодні розвіявся міф про те, що він мер-господарник.